Слава Богу, що Бог дарував нам <clears throat> таку добру можливість, спокійне життя, мирно, спокійно переночували, прийшли в дім молитви, щоб прославити нашого Бога, подякувати, а є нам за що дякувати. І мені хочеться теж привітати нас ангельським вітанням. Христос Воскрес! Воістину воскрес! Сідайте. <clears throat> Ви знаєте, так звернув увагу, брат Саша переді мною говорив з місць Священного Писання, що ангели являлися людям. Багато було, як би сказати, переживань, страху нам ми читаємо. А я хочу прочитати теж місце Священного Писання і нагадати про велику милість Божу, яка явлена була в моєму життю. Коли я зустрівся з Господом, в мене була велика радість. Велика радість, такої <clears throat> я не переживав, коли в мене була зустріч з Господом. А яка була зустріч, я вам скажу. Є написано в Іоанна першій главі: в началі було Слово, Слово було Бога, і Слово було Бог. Мені явився Господь, я купив Євангелію. У мене була велика радість. Слово є Бог. Я купив спасіння. Я дуже був радий, задоволений, що я маю Євангелію. І я думаю, що цим треба цінити Словом Божим, тому що Слово Боже, воно вселяє в нас віру, воно дає нам збагачення, і ми <clears throat> маємо ту надію на Господа Ісуса Христа, на спасіння. Я прочитаю місце Священного Писання, такі цінні слова, я їх люблю читати, коли доводиться. Це від Марка, 16 глава, читаю з першого вірша. Коли минула субота, Марія Магдаліна і Марія, мати Якова, і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні вони прийшли до гробу, коли сходило сонце, і говорили між собою: хто ж відвалить нам камінь від входу до гробу? І глянувши, вони побачили, що камінь був відвалений, а він був дуже великий. Їх було переживання, хто відвалить камінь від гробу, а він був дуже великий. І вони прийшли, вже був камінь відвалений. Дорогі брати і сестри, Коли я прочитую це місце Священного Писання, я дуже вдячний для Бога, що цей камінь невір'я, який був на моєму серці, сам Ісус Христос відвалив. Слава Ісусу! Був далекий від Бога. Хоч був, вважав себе віруючим, православним віруючим, молився завжди, з дитинства молився, не переставав молитися, мав таку, якби, материнську, якби мені вселила матір віру, що треба молитися, я завжди вставав вранці, ввечері я молився, тому що молитва мене, я розумію, берегла. Навіть служив в армії, то теж молився, закривався одіялом з головою, щоб хреститися, щоб ніхто не бачив, і я молився. І Господь Бог бачив моє бажання, і Він явився мені через своє Слово. Я приобрів Євангелію. Я став читати. І та Євангелія дала мені спасіння. Господь, сам Ісус мене спас. Слава Ісусу! Я думаю, кожен із нас, кого Бог покликав із тієї широкої дороги і поставив на цю дорогу спасіння, каже Ісус, я є дорога, я є правда, я є життя. Ото цінімо цим, дорожимо, дякуємо Богові, що Він явився нам. Кожному із нас Він явився в різному, як би сказати, стані, в різному положенні, в різному місці. І це дуже радісно, коли Господь Бог вселив в наші серця віру. Віру в Воскресіння, що буде Воскресіння, і ми це віримо. Слава Ісусу! І далі читаю. Він же сказав їм, не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, Його нема тут, ось місце, де поклали Його. Але йдіть і скажіть учням Його і Петрові, що Він буде раніше за вас у Галілеї, там ви Його побачите, як Він сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробу, бо оволодів ними страх і тремтіння, і вони нічого нікому не говорили, бо боялися. Бачите, вони були перелякані, злякані, а кажуть ангел, не жахайтеся, не бійтеся. Їм явилися ангели, а нам явився Господь, нам треба дуже дякувати. І я хочу прочитати останнє місце Священного Писання, і ми будемо молитися, будемо дякувати нашого Бога. Нам є за що дякувати.
Я прочитаю з цієї ж глави 14 вірша. Нарешті він з'явився 11, коли ті возлежали, і докоряв їм за невір'я та отвердіння серця, тому що не повірили тим, які бачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той осуджений буде». Це останнє, як би сказати, повеління нашого Господа Ісуса Христа для учнів. Каже: «Ідіть і свідкуйте всім». Це обов'язок мені, тобі, брате, сестро, щоб ми свідкували. Бо, як Петро каже, но вы род избранный, царственное священство, народ святый, взятый в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда ненароды, ныне народ Божий, некогда не помилованный, а ныне помилованный. Бог нас помилував, Бог нас спас, Бог нас воскресив, як було сьогодні зазначено, із мертвих діл. Хіба це не милість Божа? Ми були мертві, а ми воскресли. Це зробив для нас Господь. І нам є за що дякувати, нам є <clears throat> чим цінити. І ми повинні робити цей обов'язок Господній. Каже: «Ідіть і проповідуйте всім людям». Ми повинні сповіщати про цю велику милість Божу, що Господь Бог явився мені й тобі. Свідкувати, говорити, що буде Воскресіння, і ми будемо мати зустріч на хмарах з Ісусом Христом. Подякуємо за це служіння, преклонимо коліна, будемо молитися.